Вітаю! В цьому відео ми розглянемо нову функцію в системі управління PlanFix – Помічник для коментарів. Дізнаємось, як він може покращити вашу комунікацію та зробити роботу ще ефективнішою. Помічник для коментарів – це вбудований ШІ інструмент у PlanFix, який допомагає редагувати ваші коментарі, покращуючи їх якість, тональність та стиль. Серед його можливостей автоматичне виправлення граматичних помилок, зміна тону повідомлення на більш професійний, дружній або впевнений, а також скорочення або розширення тексту без втрати ключового змісту. Давайте подивимось, як це працює. Спочатку напишемо коментар. Потім оберемо бажану дію, наприклад, виправити граматику. Перевіривши запропонований результат, натискаємо кнопку «Застосувати». Якщо потрібно змінити тон повідомлення, обираємо відповідну опцію. Текст адаптується під обраний стиль. Також можна скоротити довгий коментар або розширити короткий, зберігаючи основну ідею. Якщо вам не сподобався запропонований варіант, можна його оновити або просто відмінити. Тепер коментар готовий до відправки.
Використовуйте помічника для коментарів, щоб підвищити якість вашої комунікації. Налаштовуйте тон повідомлень. Це допоможе встановити правильний настрій та покращити взаємопорозуміння. Помічник для коментарів у PlanFix – це ефективний інструмент, який спрощує процес редагування ваших повідомлень. Спробуйте цю функцію вже сьогодні та переконайтесь в її перевагах. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні оновлення.